Я тебе не впізнаю, Сашо. Ці слова прозвучали тихо, але в голові відлунали гучніше за крик. Ще вранці все було звично. Кава, запах смажених яєць, поспіх на роботу. Марина посміхнулась, коли він кинув фразу «Не забудь про воду для квітів». І тоді він навіть не помітив, що її усмішка була вже не справжня. А ввечері, коли Сашко повернувся додому, у квартирі панувала тиша. Вона сиділа на краю дивана, зібрані речі стояли поруч. «Я тебе не впізнаю, Сашо», – повторила вона, не підводячи очей. «Що ти маєш на увазі?» – ледве прошепотів він. «Ти став іншим, злим, холодним, мовчазним. Ти ніби тут, але тебе нема. Ми живемо поруч, а не разом». Він хотів заперечити, але зупинився, бо всередині щось підказало, вона права. Колись він жартував, носив її на руках, планував відпустки. Тепер лише робота, звіти, втома. Марина підвелась, одягла пальто і пішла. Без істерики, без докорів. Просто пішла. Того вечора Сашко вперше за роки не вмикав телевізор, не заходив у телефон. Він просто сидів і дивився на стару фотографію. Вони молоді, сміються під дощем, мокрі, але щасливі. І тоді його наче вдарило. Він справді став іншим. У гонитві за спокоєм він втратив головне – любов, яка давала сенс усьому. Наступного ранку він не пішов на роботу. Пішов до квіткової, купив ті самі ромашки, які вона любила, і поїхав до її мами. «Я не знаю, чи зможу все повернути», – сказав він тихо, «але хочу, щоб вона знову впізнала мене». Двері відчинилися. Марина стояла в халаті, очі червоні. «Я не обіцяю, що все буде, як раніше», – сказала вона. «Мені не треба, як раніше. Хочу просто знову бути тим, кого ти любила». Вона мовчки взяла квіти і вперше за довгий час усміхнулась по-справжньому.